Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Як Хрюша шишки збирав. Влітку Хрюша та Каркуля часто бували у кролика. Його будиночок стояв біля самого лісу. Вдень друзі старанно працювали на городі та в садочку, а ввечері збиралися під яблунею і чай пили. Якось захотіли вони попити чаю. Аж дивляться, немає чим розтопити самовар. Зараз я швиденько побіжу до трьох сосен по шишки, говорить Хрюша. Не ходи, вовк по лісі бродить, він тебе з'їсть і оком не мигнеш. Почала його відмовляти Каркуля. Та чого мені його боятися? Засміявся у відповідь Хрюша. Подивись, що я придумав. Він узяв у городного опудала порожній гарбуз, надів його собі на голову, схопив візок та й побіг по шишки. Ішов, ішов лісом, аж дивиться, вовк під трьома соснами шишки збирає. Хрюша як закричить страшенним голосом. Я найстрашніше страховисько серед усіх ближніх і дальніх лісів, непереможний Хрюндель. Як ти посмів без дозволу мої шишки збирати? Злякався вовк та й говорить. Ось, ось туточки, всі ваші шишечки, цілі та неушкоджені. Спеціально для вас збирав. Беріть, беріть, скільки хочете. Що значить беріть? Розсердився Хрюша. Ти повинен сам усе завантажити на візок. А як не те, пошматую тебе так, що полетить клоччя в усі боки.
Насипав вовк шишки у візок, а Хрюша й наказує. А тепер вези мене додому, та не барися, на мене друзі чекають. Везе вовк візочок із Хрюшею та шишками, а сам собі думає. Треба, мабуть, переселятися в інший ліс. Там таке жахіття, напевно, що не водиться. Побачив кролик вовка, схопив рушницю та й як пальне. Кинув вовк візок та й як дримане до лісу. А Хрюша зняв із голови порожній гарбуз та й каже: Тепер нам шишок надовго вистачить. Кінець. Маленьке поросятко Плюх. На лісовій галявині у хатинці під солом'яним дахом жило четверо поросят. Брати Туп, Гуп, Плюх та сестричка Хро. А ще жив з ними дядечко Борсук. Кожен мав свої справи. Туп куховарив і завжди коштував страви. Тож він став товстим. Губ завжди щось майстрував або порався на городі. Хро прибирала в хатинці, а дядечко Борсук читав газету або дивився телевізор. Тільки маленький Плюх не мав жодних справ, тому він носився по двору, лазив по кущах шипшини, залишаючи на колючках клаптя зі своїх штанців. А птахи розтягували нитки по своїх гніздах. Сестрі Хро доводилося кожного вечора ставити латки на плюхові штанці, і поступово вони стали схожими на ковдру з клаптиків. Але плюха це тільки тішило, адже за кожною латкою можна було б сховати щось, як у маленьку кишеньку.
Спав Плюх дуже довго. Якось вранці він прокинувся від галасу. Що сталося? Запитався він. Незабаром у дядечка Борсука буде день народження, відповів Губ. Треба навести порядок вдома. І тобі, Плюше, теж слід зайнятися прибиранням, зауважила Хро. Іди до лісу по віник. А де ж ростуть ті віники? Запитався Плюх. Віники не ростуть, їх в'яжуть з березових гілок, розсміялася Хро. Плюх побіг до лісу, забувши запитати, як виглядають берези та як їх знайти. У мене є для тебе чудовий березовий віник. Раптом почув він приємний тихий голос. Це була лисиця Хапа-дряпа. Я дам тобі віника, а ти дай мені бутерброд з ковбасою, який терчить у тебе в кишені. Плюх простягнув Хапі-дряпі бутерброд, а вона, схопивши його, раптом як закричить. Ой, лишенько! Вовк, вовк! Плюх кинувся навтьоки, забувши про віник. Він вибіг на околицю лісу, де було невеличке село. Забіг у найближчу селянську хату, забився під стіл та й завмер. В хаті готувалися до свята. Біля столу поралася господарка з двома доньками. Скоріше, квапила їх вона. Ось-ось тісто підійде. Треба якнайшвидше порізати яблука та капусту. У Плюха від таких розмов розбурчалося в животі. На його щастя, зі столу постійно щось падало смачненьке. То качанчик від капусти, то шматочок яблучка. Плюх хапав їх, жував та похрохкував від задоволення. А хто це рохкає? Раптом запитала господарка.
Плюх завмер від страху, але йому пощастило. Якби тісто не почало вилазити із діжки, його неодмінно б знайшли б. Куховарки заметушилися та забули про рохкання. Скориставшись нагодою, Плюх вискочив з-під столу. Він вже збирався втекти, як раптом згадав, як дядечко Борсук розповідав, мовляв, якщо вкинути в діжку з тістом ґудзика, то будь-яке бажання неодмінно здійсниться. Добре було б роздобути віники, загадало поросятко. Він підскочив до діжки, вліз на стільця та заходився відривати ґудзика від штанців. Аж раптом стілець під ним захитався. Плюх втратив рівновагу і гопнувся прямісінько в тісто. Ага! Закричала господарка. Тісто підійшло. Мерщій готуйте начинку. Пора ставити пиріг у піч. Почувши про пічку, Плюх так перелякався, що миттю вискочив з діжки та й щодуху побіг із хати. Збігло, збігло, голосили жінки. Ловіть тісто. На крик прибіг господар, але Плюх спритно прошмигнув повз нього та й кинувся геть. Ще чого надумали, міркував він. Щоб живому поросяті лізти в пічку. Дзюськи! Він і не помітив, як опинився вдома. Спочатку його навіть не впізнали. Це ти, Плюше? А чому ти весь у тісті? Плюх розповів про свої пригоди. Хапа-тряпа обманщиця, ніколи їй не вір, сказав дядечко Борсук. І через деякий час Плюх знову в цьому переконався. Одного разу він гуляв по лісі, прихопивши з дому шматочок сиру. Дай но мені шматочок, попросив горобець. І мені, і мені, налетіли звідусіль птахи і стали просити сиру. Плюх не відмовляв нікому. Аж тут, де не взялася капа-дряпа.
Чим це тут пригощають? Запитала лисиця, перелякавши всіх птахів. Вона прискіпливо понюхала сир та з презирством промовила. Хіба це сир? Жодного порівняння з голландським сиром. Я ніколи не коштував голландського сиру, сказав Плюх. В нашому лісі є одне місце, де повнісінько голландського сиру, сказала хапа дряпа. Я можу тобі його показати. А за це ти маєш принести мені горщик масла. Чекаю на тебе опівночі на великій галявині. І Плюх, звичайно, погодився. Як на лихо, вдень почалася злива. Плюх без перестанку вибігав на ганок та дивився на похмуре небо. А дядечко Борсук все торочив. Не вір хапі дряпі, вона тебе знову обдурить. Але Плюх нічого не хотів слухати. У призначений час Плюх прийшов на галявину, усю вкриту великими та маленькими калюжами після дощу. Там вже чекала хапа дряпа. Приніс? Дякую, сказала вона, забираючи горщик з маслом. А ось і сир. Подивись, скільки його. І показала на калюжі, у кожній з яких відбивався повний місяць. Так який же ж це сир? Здивувався Плюх. Дурненький, це голівки справжнісінького голландського сиру. Вони лежать у воді, щоб не зіпсуватися. Не барися, забирай. Плюх нахилився над калюжею. Хотів схопити нібито сир, але лише скаламутив воду. А лисиці в цей час і слід прохолов. Стомлений, промоклий, повернувся Плюх на світанку додому. Побачивши його, Хро аж руками сплеснула. Плюше, на кого ж ти схожий? Плюх заплакав від образи і пообіцяв більше ніколи не вірити лисиці.
Наближався день народження дядечка Борсука, а Плюх ніяк не міг придумати, що йому подарувати. Піди до мудрої сови, порадив йому кріт. Вона неодмінно щось тобі підскаже. Сова жила у дуплі старого дуба, того, що за річкою. Але як туди дістатися? Адже Плюх не вмів плавати. Треба змайструвати собі пліт, вирішило поросятко, та взялося до роботи. Плюх зібрав у лісі сухі гілки та зв'язав їх мотузкою. І на цьому плоті сміливо вирушив у плавання. Перепливши річку, Плюх знайшов старий дуб та постукав по стовбуру. А хто це стукає? Почув він скрипучий голос сови. Невже не знаєте, що вдень я сплю? Вибачте, тітонько сова, сказав Плюх. Мені терміново потрібна ваша порада. Дізнавшись, у чому справа, сова спочатку замислилась, а потім висмикнула з себе одну пір'їну та й віддала Плюху. Візьми цю пір'їну і сам придумай, що можна з нею зробити. А тепер йди геть та не заважай мені спати. Знову перепливши через річку, Плюх прибіг до лісу та погукав птахів, яких колись годував сиром. Дайте мені по одній пір'їні, попросив він, і одразу ж на нього посипався дощ із пір'я. Вдома він попросив сестру. Хронечко, поший мені якнайшвидше нові штанці, тому що зі старих я зроблю подарунок для дядечка Борсука. І от нарешті настав довгоочікуваний день. Дядечко Борсук зустрічав гостей, яких тільки подарунків йому не принесли. Дякую, любі мої, бурмотів зніяковілий дядечко Борсук. Плюх вручив йому свій подарунок. А навіщо ж мені твої штанці? Здивувався дядечко Борсук. Адже вони на мене замалі. Так це ж не штанці, а подушка з пір'я. Я сам її зробив, щоб тобі краще спалося.
Подушка? Оєй! Який чудовий подарунок! Найкращий в світі! Качаймо плюха! Закричали гості та почали підкидати поросятко у повітря. А плюх аж світився від радості.